Мільйони машин, мільйони танків. Все все ж йшли, ми це все бачили. Ну, поначалу вони, мабуть, не подумали, що ми можемо считати да передавати. А потом уже, когда їм дійшло, потому що ж кожна приходила, я пол...
Ви рахували і передавали?
Конечно.
Да, я тоже в Я передавала.
Да. Да. Я, я каждый день полпятого приезжаю.
Ну, та що ми двісті метрів до центральної дороги тудою
Боже мій, які люди, Боже, які в
Лесечка,
вони їхали.
нас люди.
приїхала полпятого сюда, потому що ночью кацапи спят, а українці ні. Мороз, холодно, дзвоню, передаю, летять. З усіх сторон летять. І це благодаря монашка в нас Рая в церкві є, а Рая кожного дня утром приходила, робила обход і молилась, утрення молитва.
Угу.
І вона три рази вже обходить возле церкви, і тут летять вони. Я відключаю телефон.
А вони зразу телефон ви- вичисляють, е, хто, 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 з- хто дзвонить, так?
Да. Да, воно їм передається. Конечно.
Угу, угу.
Передається, вони летять з усіх сторон. Тому що в парку там связь була і тут. І він же до мене, де телефон, а я телефон викинула.
Угу.
Потрогав пацапу по кажу, який телефон? У нас зв'язку немає, який телефон не може бути, який телефон? Хто-то отсюда звонил. Кажу, нет. Ну я быстренько до Раю, і з Раєю там молюсь на коленях, все ж. А хто дзвонив? Кажу, мужчина на велосипеді поїхав. Вони на машину і за їм.